Давайте на прикладі сучасного <laughs> електромобіля, от в якому я знаходжуся, Ioniq 5, порахуємо, скільки в ідеальних умовах, в принципі, здатна проїхати батарея Ioniq 5. Хімія NMC здебільшого має ресурс у 2,5 тисяч циклів заряд-розряду. 2,5 тисячі циклів заряд-розряду – це та кількість, яку виробник закладає до моменту не повного помирання батареї, а деградації до 70% її ємності. Я тут собі невеличкі нотатки зробив. Якщо взяти 2500 циклів заряд-розряду і цикл заряд-розряду взяти десь в 300 кілометрів, це реально те, що машина може проїжджати не від 100 до 0, а навіть від 80 там, до 10% або від 90 до 10%. Тобто це не повний цикл заряд-розряду. Можна взяти ці 300 кілометрів і помножити їх на 2,5 тисячі циклів. Беремо 300 кілометрів, множимо на 2,5 тисячі циклів і отримуємо 750 тисяч кілометрів, які здатна ця батарейка проїхати при нормальних та навіть при будь-яких умовах експлуатації. Якщо згадати, що у нас ще буває зима, взимку рейндж менший, хоча навіть взимку ця машина 300 спокійно проїжджає. Давайте візьмемо в середньому 250 кілометрів і помножимо їх на 2,5 тисячі циклів. Це буде 625 тисяч кілометрів чесних, яких машина може проїхати. І саме цей ресурс закладає виробник. При цьому, читаючи про хімію NMC, ви можете побачити, що кількість циклів там від 2000 до 7 тисяч циклів може бути при умовах правильної експлуатації. Тож ви розумієте, що ці 625 можна буде ще, в принципі, помножити на 3, але це не факт, друзі, тому що цього ще не відбулося в історії. Сучасні електромобілі, вони ще доволі молоді, і таких пробігів світ ще не бачив на електромобілях. Тому просто чекаємо, але чисто інтуїтивно і раціонально, бачачи, що відбувається з батареями, які ми з вами там оглянули, я в ці цифри абсолютно вірю, знову ж таки, якщо дотриматись цих невеличких рекомендацій для хімії NMC. Не розряджати менше 20, не заряджати там більше 90%, і найголовніше для цих батарей – це не тримати батареї повністю зарядженими. Зарядили до 100 і стоїть машина. День, два, три, тиждень.